Для. А він типу дієтою, ще якісь навантаження. Дались, покажи. Купила, показую. Них коктейлі шоколадних. Мені зараз Аля цього маленького. От у мене такий є. Це чотирнадцять. Доброго вечора. Ну що, я ходжу. Ну, дієта дієтою, ще якісь навантаження має бути. У мене взагалі ціль кожного дня десять тисяч кроків. Тому я зараз і находжую тих кроків, які мені не вистачає за день. Так що буду ходити. Я зробила великий круг такий і вийшла на стадіон. Так що буду по стадіону, по великому колу ходити. Бачимо, що мені дасть. Сподіваюсь на класний результат в кінці. І я побачу, побачу бажану цифру на вагах. Все, аналізи ми здались, покажись. Здали нас дві години, треба десь. Тепер нам дві години треба десь потикатися. Так що ми поїдемо погуляємо. І потім поїмо. Коє дехто, мама то не їсть. А він типу худне разом з вами, але щось це дуже підозріло. Пішли сюди.
А, от знаєш, що тут підозрівше. А от Матвій не ходить. От я почти схудну. А от ти сюди.
Куди ти пішов? Куди? На цю ділову колбасу. Тобі лікар дозволив бігати? Коли? Дивіться, який він.
Сьогодні?
Гляньте, який він дозволить, можливо, правда? Ну, віримо в те, що дозволить, да?
Я, я хочу вже в школу.
Дитя хоче в школу. Боже. Що ти хочеш?
Ти погасать.
Погасать хочеш?
<laughs> Да.
Угу. Але тобі?
А Давіду треба пояснити, а мене не можна бути.
Ага.
Але Миколаївна йому все одно по... Я поясню.
Боже, яка гарна сьогодні погода, дивіться, яке сонечко.
Їжачок. Ай, больно, блин. Залізо.
Ми лупимо на маршрутку, біжимо на маршрутку, десь поїдемо.
Телефон залізо.
Ой, Матвій, стій.
Поколіть. А вантажівка це... Я хочу таку машину, мам. Мама, таку, яка оце.
Угу. Ну і куди ти привів маму?
Куди, куди при позівати. Я поїв вовк, а мама салатик із компотиком.
Хоча салатик Матвійчик брав для, для себе.
Мами. Для мами.
Мама могла б і без салатика обійтися, так мало.
Доїдати. Ми в такому красивому місці, да? Чекаємо, у нас час, і ми його витрачаємо. Тому зараз будемо
Ти дивитись бамболі.
двигатися.
Я буду брати одну, мам.
Понімаєте?
Салати, гарніри.
Так що їдемо з Матвійчиком дивитися далі. Одягай курточку.
Похоже на
Короче, ми, е, ми всією сім'єю, ну, мама, я, Матвій, ми ходили гулять і зайшли в Аврору, і там ще закупки. Ну, мама то вже далі покаже, а я покажу вам канцелярію, яку ми купили. Перше ми купили таку от ручку, мішка. Е, Це для мене, отак от. Якщо так крутить, він буде крутитися. Якщо так, типу, вниз, то і от вверх. Ну, прикольна ручка. Для Матвія ми купили отакі от три ручки. Писати синя, зелена і жовта. І йому купили ще таку от стирачку з собакіна. От. Для мене ще ми купили такі от листочки. Прикольненькі. Ну, писати заміточки чи ще щось. І, і червону ручку, бо моя вже закінчується і, ну, ну, вже просто закінчиться. Отака от ручка. Все. Все.
Ну що, Віка вам показала їхні покупки, правда, вони їх не забрали. Вікуся!
Да. Ой. Ой.
Ну,
Привіт ще раз.
але ми ще ходили, бо треба було дещо докупити, і я в шоці від цих цін. Це катастрофа. Кульки вісімдесят дві гривні, це жах. В АТБ я залишила чотириста гривень. Купила, показую, на чотириста чотирнадцять гривень, що я купила кульки. Купила їм ось такі творожки. Купила томати чері ось такі. Далі купила Яблука раз. У нас яблука йдуть як дурні, у нас за два дня три кілограми яблук пішло. Це ж це, це, це взагалі. І ось такі ще якісь там ріф, Red Ріф чи якось так. Вони дуже солодкі, тому я їх взяла трішки. І два питних коктейлі шоколадних Данон для Віки з Матвієм вони взяли. Шановні, ось це в нас обійшлося чотириста гривень. Це адекватно? Я просто в шоці від того, що відбувається. Я зараз вам покажу те, що я купила взагалом. Ну що, я вам ще раз показую те, що ми купили. Кульки, два коктейлі, чотири творожки, помідорки чері і два сорта яблук. чотириста чотирнадцять гривень. Це нормальні, адекватні ціни. Я просто шокована. Так, хочу ще з вами дечим поділитися. Напевно, ви всі пам'ятаєте мого ось такого красення маленького. І е, я вирішила на весну знову ж таки перейти до нього, дещо змінити своє планування. І якщо вам питання планування буде цікаво, тому ви, тоді ви мені його е, пишіть, і я детально розповім. Що, е, але мені не вистачало тут деяких листочків, так, деякого наповнення. Тому, отже, і е, цей планер мені зараз вкрай необхідний, він зручний, він комфортний, я його дуже люблю. І ще до того мені з AliExpress, з AliExpress мені йде ще два маленьких планера. Я спочатку думала замовити ручної роботи, але передумала, знайшла класні варіанти. І е, моя улюблена фірма, де я замовляю наповнення, зокрема для цього маленького і для великого планера, але з великим там трошки дещо інше, називається Make Sense. Не завжди класно пакують, дивіться, ось така яка мотивуюча закладочка класна. Дуже гарна картинка з їхніми виробами. І, як завжди, геніально красиве наповнення, запаковане наповнення. Значить, що ж я собі замовила? Перше, я замовила ось такі, це просто титульний такий перша сторінка, де я підпишу свій, свій планер і календар на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ну, з запізненням взяла, але це мені потрібно.
Далі місячні розворотики. Це розвороти на місяць. Дуже мені теж вони подобаються. Зразу, бачите, така йде ніби титульна сторіночка. І звичайні розворот у мене такий є, такими я користуюся. Далі туду листочки ось такі я замовила. Теж їх дуже люблю. Звичайні в клітинку листочки замовила. І замовила планування на день. Тиждень є, взяла ще на день. Ось. Блок на день. Ось такі класні. Ось таке наповнення, ось такі класні листочки в мене є. Їжачок! Перший наш їжачок в цьому році. Глянь, який гарнющий.
Їжачок, гарнющий. Гарнющий.
Який гарненький.